Вітаю! Минулого разу ми малювали з вами ось таку квіточку, а сьогодні ми намалюємо дуже схожу, але ну, трішечки інше, щоб у вас були варіанти виконування різних варіантів квіточок. Беремо простий олівець і намалюємо ескіз. Спочатку це буде стеблинка, а далі у нас буде квіточка складатися з чотирьох пелюсточок. Теж знизу, знизу намалюємо горішок. Якщо у нас буде чотири пелюсточки, то у нас буде дві в один бік і дві в інший бік. Якщо вам складно намалювати однакової форми пелюсточки, то я рекомендую намалювати вам базову форму якусь. Ось такий, наприклад, овал. І сюди ми вже будемо вписувати пелюстки. Пелюсточка теж такої форми, ось отакої, як пелюсточка кругла. Потім у нас сюди буде друга пелюсточка, ось так. І таким же самим чином в інший бік. Одна пелюсточка. І сюди знизу буде ще одна пелюсточка. Ось так. І тут ми побачимо, що ми намалюємо, може, якісь закручені елементи. Я не знаю, як мені схочеться по ходу малювання. Малювати я буду гуашевими фарбами. У мене сьогодні буде блакитна квіточка. Жовта знадобиться нам, зелененька, ну, вся фарба, я подивлюся, треба нам буде чи ні. Пам'ятаєте, що треба витерти олівець, і почнемо малювати по тому ж принципу, як на минулому році. Якщо ви не дивилися ще попередній урок, подивіться, будь ласка, там я поясню, як я починаю малювати. Але тут ми теж будемо все детально розбирати. Спочатку я малюю центральне зернятко. Ось так. А далі малюємо пари зерняток навколо цього зернятка. Я сьогодні зроблю більшу кількість зерняток. От одна пара, потім буде друга пара. Бачите, тут у мене з'єдналися зернятка, ну, значить буде такий варіант. Щоб зернятка вийшли більш тонкими, тримайте більш вертикально пензлика. І по контуру ось тут буде в мене зернятка. Ось сюди. Це дуже гарне тренування малювання вигнутих зерняток.
І гарненька квіточка. Дивіться, як гарно виходить. У мене тут на пензлику була трішечки зелена фарба, тому такий відтінок блакитно-зелений. Ну, мені дуже подобається. Так, центральне зернятко. Воно менше, ніж я малювала раніше, до серединки, нижче серединки. Потім дуже тонесенько ведемо першу пару зерняток, потім другу пару зерняток. Ось так. І третю пару зерняток по контуру вже пелюсточки. Отак. Ой, мені дуже подобається. Можна оце центральне зернятко малювати не блакитним, а, наприклад, було б намалювати його жовтеньким. Ще була б більш виразна квіточка. Тут у мене зелененький був, я візьму знову теж зелений, щоб ці дві пелюсточки були з зеленим відтінком. Такі. Перша пара зерняток, потім друга пара і третя пара. Ось так. І ще одна пелюсточка, центральне зернятко, перша пара, друга пара. Дихайте повільно, слідкуйте, щоб ви не затримували подих. Варто дихати, тоді у нас немає напруження в тілі. Коли ми затримуємо дихання, тіло автоматично напружується. І у нас виникає, що наша енергія не дуже гарно проходить через нас. Напруження це. Далі ми намалюємо вже зеленим кольором. Зеленою фарбою стеблинку промалюємо. Намалюємо зелений горішок знизу. Ось так. Я дуже полюбляю пухнастики під горішками малювати тут на квіточках. Ці пухнастики сходяться в одну комірець цей пухнастий, в одну крапочку. Ось так. Далі намалюємо ось тут таку стеблиночку. І вздовж неї намалюємо протягнуті листочки з одного боку. Ось так. А з цього боку я намалюю зернятками. Переверну, щоб не влізти в вологу фарбу. Намалюю трішечки зерняток, ось так.
Дивіться, як гарно виходить. З цього боку давайте намалюємо закручену таку стеблинку, ну, просту закручену. Ось так. І теж вздовж стеблинки намалюємо зернятка. А ось тут протягнутий листочок, такий довгенький. Ну, хочеться ще ось тут знизу намалювати декілька протягнутих листочків. Між пелюсточками я намалюю жовті зернятка. Ось тут такі величенькі зернятка, наче промінчики сонечка, бачите, виходять такі. І між цією парою пелюсточок теж. О, мені так подобаються сонячні такі кольори. І поставимо крапочки жовтенькі піпеточкою. Жовту крапочку поставимо ось тут. І можемо поставити жовтенькі крапочки, так, щоб видно було ось тут. Над стеблинкою можна на стеблинці ставити або під стеблинкою, як вам подобається. І отут на цьому листочку я теж поставлю крапочки. Ось яка вийшла в нас зовсім інша квіточка. Мені дуже подобається. Намалюйте ви. І до нової зустрічі!